Доброго дня, шановні телеглядачі! З вами програма «Будні О С Б Б» з Ігорем Мічудою. Сьогодні я її ведучий Петро Будько. У нас в гостях О С Б Б «Господар», голова правління Трофімчук Ігор Ярославович. Це будинок, будинки, які розташовані на адресі, з адресою вулиця Грушевського, сорок два і сорок А. Доброго дня, пане Ігорю.
Добрий день, шановні друзі, добрий день, пане ведучий. Дійсно, наші будинки розташовані за адресою Грушевського сорок два і сорок А. Це два будинки, ми їх утворили завдяки закону про О С Б Б, який дозволяє, відповідно, об'єднати два будинки в одне О С Б Б, тому що вони поєднані спільними комунікаціями. Ну і неможливий, немало важливий факт був в тому, що на основі цих двох будинків було раніше Ж Б К «Електроапарат два», яке ще по даний момент, на даний момент ще існує. Правда, є певні труднощі з передачею будинку, тому що ми утворили це О С Б Б наше, яке зараз називається «Господар», з чистого, можна сказати, листа, а будинки обслуговувалися в Т З О В Ж О Ж Б К. Ну, дивна така ситуація вийшла. Приводом для того, щоб організуватися, відповідно, був лист від Т З О В Ж О Ж Б К про те, що вони припиняють обслуговування наших будинків. Відповідно, громадяни вирішили утворити О С Б Б. Була ініціативна група, все відповідно до закону, реєстрація, кошторис. На даний момент ми повноцінна громада, яка вирішуємо всі свої нагальні проблеми, здійснюємо муніципальну програму, приймаємо участь в муніципальній програмі з масою різних надзвичайно великих проблем. Хотілося б, щоб ці проблеми, безперечно, вирішувалися якнайефективніше, але, на жаль, ну, неможливо за півроку зробити те, що ламалося на протязі е, здачі будинків експлуатації.
Багатьох десятків.
Це двадцять чотири роки, можна сказати так.
Який стан технічний був переданий від Ж О Ж Б К, бо чув масу нарікань на Ж О Ж Б К по обслуговуванню технічному внутрішньобудинкових мереж?
На жаль, в мене виявилася колаптична ситуація, в мене будинки виявилися нікому не належать. На даний момент ми вже підготували судовий позов, тому що відповідно до закону, закон вимагає обов'язкову передачу будинку по акту приймання передачі. Нами правлінням, у нас повноцінна відповідна громада, ми утворили правління, з кожного під'їзду по два, по дві людини, тобто у нас разом на два будинки шість під'їздів. Відповідно, у нас кожного під'їзду по два члени правління, і я, як голова правління, вже виходить, що тринадцятий чоловік. Тобто ми в плані того, що приймаємо колегіальне рішення по будь-яких питаннях. Але от питання приймання будинку і передачі стало таким, знаєте, наріжним каменем, тому що ні міська влада, ні інші організації, ні управління Ж К Х не знають вирішення цієї проблеми.
Перше, нагальна проблема така в чому? Існувало Ж Б К «Електроапарат два», воно було створено для того, щоб забудувати будинки. Була, відповідно, певна документація. На дивно, на даний момент мені ця документація попалася в руки, я досконало вивчив. В цій документації чітко написано, хто приймав ці будинки, які землі виділялися під забудову, для чого вони виділялися. Є всі розпорядження міської влади, відповідно, все чітко розписано і чітко вказано. І як не дивно, в актах приймання передачі, там було три черги, було чітко вказано, що організація, яка приймає будинки в експлуатацію для подальшої експлуатації, являлась на той час Ж Б К, яке утворилося на основі ЖЕКу. Тобто був створений ЖЕК і, відповідно, цей ЖЕК управляв нами. До певної пори часу, поки оця організація якось вона не перереєструвалася, утворилося Т З О В, Ж О Ж Б К, але воно продовжувало далі, відповідно, обслуговування наших будинків. Що вийшло на даний момент? Коли я звернувся з певними листами, з проханнями, усних розмовах з керівництвом Ж Б К, відповідно, ЖЕКів, вони сказали, що вони по факту не управляли цим будинком. Точніше, вони по факту управляли, але вони тільки по угоді. Ну, дійсно була якась останні роки угода, яку вони укладали з Ж Б К «Електроапарат два», це з нашим Ж Б К. А саме управління Ж Б К, воно підтвердило, що воно не управляло. Воно нібито як мало будинок, але ним не управляло. І на даний момент чомусь так сталося, що голова Ж Б К десь уїхала за кордон, я не знаю, де вона знаходиться. Тобто зі сторони Ж Б К в нас немає можливості прийняти цей будинок, щоб вони нам передали. І відповідно Т З О В Ж О Ж Б К, воно теж самоусунулося від цього приймання передачі, навіть не відповідає ні на які листи, не реагує ні на що. Ну, оскільки всім, напевно, відомо, там проти пана Кривохижа чи їх організації, це керівник ЖЕКу, відповідно, там порядка сімнадцяти кримінальних справ, вони не знаю, в якій там стадії, чи банкрутство, чи не банкрутство, але на даний момент відповіді в нас ніяких немає.
Так, так.
Тобто ми вже підготували повний пакет документів, я вже, в принципі, сьогодні з понеділка мав би нести ці документи в господарський суд для того, щоб суд вирішив, хто нам має передати будинок. Прецедентом, відповідно, цього акту виявилось, як не дивно, обленерго. А чому обленерго? Тому що обленерго потребувало для того, щоб підписати угоду з О С Б Б, відповідно, вони підписують угоду з власниками будинку. Ну, я їм задаю запитання, гаразд, ми нова організація, на основі тієї ж громади, в чому проблема? Ну, от був власник, ми підписували з Т З О В Ж О Ж Б К. Ну, кажу, а дивіться, зараз така хитра ситуація на даний момент. Відповідно, пан Кривохиж говорить, що він ніякого відношення до цього будинку не має.
Воно ще немає до цього.
Як ви могли з ним підписати угоду? І тут вийшла така якась дивна колізія, ніхто не хоче нам передати будинок в управління. Ну, ми цим будинком управляємо повноцінно, ніхто цьому не може заперечити, але є певний ряд моментів, коли дійсно ми повинні мати якісь установчі документи цього будинку, де, да, що, ну, скажімо так, технічні паспорти мені Т З О В ЖЕО Ж Б К передало.
Підтверджуючи.
Так, так, просто в усній розмові вони дістали без акту приймання передачі, ось тобі бери і все. І
Тобто на ліфти передали, на всю технічну документацію.
Ні, злі, перепрошую, ліфти відносяться зовсім до іншої організації, вони відносилися. Вони на даний момент зареєстровані чогось на Ж Б К «Електроапарат два», знаходяться нібито в їхній власності, але керував Рівнеліфт. І ми перейшли з Рівнеліфта на Ремеко. Ну, у нас є теж члени правління, які ходили, дізнавалися, куди нам краще відповідно звернутися по обслуговуванню цих ліфтів. І вирішили, що Ремеко – це найкраща організація. Хоча я вам скажу, що на теперішній час, на мій погляд, що вона дійсно найкраща. З ними, з тими людьми приємно працювати, вони відгукуються на будь-які, там, скажімо, повідомлення чи на будь-яку ситуацію. На даний момент у мене е, виникла дуже проблема велика з першим під'їздом сорок другого будинку. Там зупинився ліфт, він не працює вже два роки, перепрошую, не два роки, а два місяці. І що дивно, що Ремеко пішло на уступки, вони провели нам технічне обстеження цих ліфтів, ну, зрозуміло, за певну суму, визначили стан їх, і вони сказали, ми не можемо експлуатувати ці ліфти, тому що там потрібно замінити редуктор, потрібно замінити канати. Як ми розпочали дивитися в документації, люди говорять, що канати були міняні три роки, в документації цього немає записано. В моєму під'їзді виникла ситуація, що ліфт відремонтували, в експлуатацію не пустили, і, відповідно, Рівнеліфт, не знаю, не прийняв ніяких мір для того, щоб дослідити цей ліфт і запустити в експлуатацію. Вийшло так, що він три роки працював не, нелегально. Яким чином так вийшло, ми не знаємо. На даний момент це все легально, домовилися, все працює, але от зараз вже навіть частину грошей заплатили за Ремеко для того, щоб розтермінувати нам і запустити все-таки цей ліфт, тому що дуже складно збирати гроші з нашої громади.
Дуже складно.
Як не дивно, як не дивно, десятий, п'ятий поверх, якщо брати зверху донизу, готові заплатити, вони заплатили, а перший і п'ятий поверх, вони кажуть, нам зручно і так ходити. Дах у них не тече, тому що був капітальний ремонт даху, і, відповідно, у них таких проблем з ліфтом немає. Ну, ми пішли на уступки, вирішили з загального рахунку, але я хочу застерегти цих всіх людей, власників квартир, що е, в кожному ліфтові, в кожній будівлі, в кожній частині нашого будинку є ваша доля. Тобто ви є всі співвласниками цього будинку.
Співвласниками.
Ви повинні розуміти, що це ваша власність, частинка цієї власності, і ви повинні нести спільну відповідальність. І ця спільна відповідальність стосовно цього ж ліфта, вона теж така сама ваша. Якщо ми зараз от повиписували повністю вам всі платіжки стосовно оплат, які потрібно зібрати на цей капітальний ремонт, то ці борги, якщо ви зараз не заплатите, вони будуть висіти над вами постійно, до тих пір, поки ви їх не заплатите. Ну, не хочеться звертатися, безперечно, до якихось судових виконань, тому що це все-таки наші сусіди, але, да, крайня межа.
Крайня межа.
Хочеться, щоб вони, відповідно, виконали ці зобов'язання відповідно свого, там, своєї частини того майна.
Тобто з ліфтами нас ще чекає ще інша хитра така ситуація. Це закінчується термін експлуатації ліфтів двадцять п'ять років в наступному році.
двадцять п'ять років.
Ми стоїмо перед питанням капітального ремонту, і я розумію, що без допомоги муніципальної програми сталого розвитку ми з цього не вийдемо. Але от, не хочеться, безперечно, думати, що можемо не прийняти участь в цій програмі, але в нас в деякій мірі от зараз в зв'язку з такими погодніми поганими умовами ми приймаємо участь у програмі, муніципальній програмі по утепленню, то маємо перенести відповідно це утеплення на наступний рік.
В муніципальній програмі.
Точніше, я вже написав прохання до міського голови, щоб вони перенесли виконання цієї програми на наступний рік, бо підрядна організація не вклалася в сроки, чи, ну, є певний ряд причин. Там ми питалися з ними в деякій мірі і просили, і домовлялися. Ну, одним словом, ми домовилися, ми отримали від них гарантійний лист про те, що вони згідні, да, в тих умовах, тому що, на жаль, громада у нас не настільки багата, переважно працівники заводу, які побудували собі квартири.
Що проведуть роботи.
І на даний момент зібрати кошти, тим паче в теперішній час, коли ви всі знаєте, як от зараз завалився Приватбанк, люди знову ж таки невідомо, як, в якому стані воно буде, невідомо, що буде з першого січня, коли мінімальна зарплата підніметься і буде три тисячі двісті, тому що тоді якісь, можливо, субсидії, якісь нарахування, і швидше за все ціни підуть. Ну, дякуючи цьому, що втрутилось керівництво Реноме, відповідно, вони підтвердили своє реноме, можна сказати. Дійсно, ми зрозуміли, що вони готові піти нам на всякі поступки для того, щоб чітко і якісно виконати утеплення. Як будемо далі утеплятися? Ну, будемо бачити, бо е, поки що на нагальне стоїть це питання ліфтів. Люди не готові ще до того, що вкласти свої кошти для того, щоб отак от зразу зібрати там, скажімо, по сто тисяч на капітальний ремонт ліфта.
Ну так, і термін експлуатації продовжується на чотири роки.
Так, так.
А модернізація там взагалі суми більше двохсот тисяч коштує
Ну, я звертався в Аремеко, і вони мені чітко вказали, що орієнтуйтеся, сто-сто п'ятдесят тисяч буде коштувати один ліфт.
капремонт.
Шість ліфтів – це досить таки велика сума, і продовжити утеплення. Я розумію, що на даний момент ефективність цього утеплення надзвичайно велика. А в нас ще, ви знаєте, є дуже серйозна така проблема. Я цю проблему піднімав ще тільки розпочавши бути головою. Ну, взагалі, шановні товариство, я хотів би, щоб ви розуміли, хто такий голова. Голова правління, ну, по ідеї, це мав би бути такий, знаєте, менеджер, так, який вміє скерувати в будь-яку точку, якісь правильні дії зробити.
Менеджер.
Але чогось у нас так виявилося, що теперішній голова правління – це Якийсь керівник великого підприємства. Ну, чесно, тому що в будь-якому підприємстві є керівник, є якісь люди, які виконують певні зобов'язання, найняті люди, там, скажімо, діловод веде своє, бухгалтер веде своє, керівник відповідальність несе за всіх, є, відповідно, там, сантехніки, електрики, столяри, ті, що виконують певні роботи, є водії. В нас виявилось, держава не розрахувала те, що є в нас такі ініціативні люди, і ці керівники О С Б Б виявилися, ну, голови правління, вони стали, ну, вам скажу, за все це діло тягнути. <laughs> Тобто на їхні плечі звалилося такий великий об'єм роботи, і зрозуміло, що для того, щоб, щоб знати, що-небудь робити, треба втрутитися в кожну щілину, заглянути, в кожен куток. Ну і, безперечно, е- я як нормальна людина почав як господар дійсно дивитися, що в нас не так. Саме перше, що ми почали скаржитися, зимою буде холодно. Холодно, дійсно було холодно, весь час холодно. І на теперішній час, ну, на теперішній час вже останній тиждень трошки вирівняла ситуація, тому що все розпочалося з того, що я надіслав листи теплокомуненергії з проханням обстежити наші мережі, обстежити, де у нас тут лічильник, і тут виявився такий смішний колапс. В тому, що у нас два будинки, і в двох будинках лічильники теплової енергії стоять в сусідніх будинках. Ну, чесно говорячи, кому не скажу, всі сміються. Як так, як таке може бути?
Парадокс.
Листи, прохання, зустрічі з паном Коропецьким, з міським головою. Вони погодилися так, вирішили дослідити, досліджували довго, тривало, до осені, до жовтня місяця, коли я вже бачу, що буде опалювальний сезон, я вже напряму звернувся з проханням: дайте відповідь, чи будете щось робити. Мені сказали, нічого ми не будемо робити, у вас все добре. <laughs> І тобто віз залишився на тому самому місці, де стояв. Лічильники в сусідньому будинку, ну, розумієте, якщо стоїть <clears throat> І Т П, то І Т П розраховано на певну кількість якихось під'їздів, правда ж? Якщо десятиповерхівки, відповідно, це І Т П розраховано на кількість.
Однозначно.
У нас виходить, що от сорок другий будинок під'єднаний до сорок четвертого, разом це виходить вісім під'їздів. І теплоносій, я був в тому І Т П, проходив, просився керівника котельні, вони мене водили, показували, що в них все відкрито, все чудово. А вийшло так, що стоїть маленький насос для підкачування. Вони кажуть, стверджують, що цей насос досить потужний. На мій погляд, він взагалі не потужний для того, щоб прокачувати рівно вісім під'їздів. І відповідно виходить, що в мене два під'їзди просто не догріваються. От просто беруть і вони батареї не, не вистачає, да, не вистачає, ну теплоносія може вистачає, але вистачає температури цього теплоносія.
Не вистачає теплоносія.
І за того мешканці постійно скаржаться. Ще, шановні друзі, я хотів би звернути вашу увагу на що? О С Б Б – це об'єднання співвласників, і воно не має ніяких прямих угод з теплогенеруючою компанією. Вони обслуговують тільки мережі. І я розумію кожного голову, коли він каже, що, ви знаєте, у нас всі крани відкриті, всі труби прочищені, будинок підготовлений, так, будинок підготовлений, а ви, кожен власник квартири, маєте безпосередню угоду з теплокомуненерго.
Поширена проблема.
Ви з них вимагаєте. Не вимагайте з голів О С Б Б. Голова О С Б Б Що я можу зробити в даному випадку? Що я зробив, в принципі? Я написав листа в теплокомуненергію з проханням вияснити цю ситуацію, розібратися і по можливості вирішити. В разі, якщо це буде не вирішено, ми будемо громадою скаржитися в відповідні органи, там ен ка ер е чи навіть Кабінет міністрів. Відповідно, до цього вони відреагували. Як буде далі, ми не знаємо. Плюс до того, я ще трошки пішов далі, оскільки <clears throat> у нас немає теплових лічильників, ми вирішили знімати покази самих, самого теплоносія, тиску. Зараз у нас утворена комісія, відповідно цієї комісії два рази на день по можливості ця комісія знімає покази на вході теплоносія в кожному елеваторному вузлу і на виході теплоносія елеваторного вузла. І також знімають тиск. Що будемо робити з цим? Правду вам скажу, ще не знаю, тому що поки що питаємося вибудувати графік, як подає тепло нам теплокомуненергія. Наразі дуже, дуже багато таких незвичайних проблем, які спадають, да, спадають на голову О С Б Б.
Дрібних і великих, які потребують конструктивного вирішення.
І е, ви знаєте, що зіткнувся ще одною такою серйозною проблемою, це, оце, вам скажу, іменно сам процес утеплення. Процес утеплення, що мається на увазі? Документація підготовлена е, тими організаціями, які необхідно було підготувати. Тобто дефектний акт, кошторис. Е, Далі у нас виходить, що проект, інша документація. В цих цифрах багато голів не розбираються. І їх заставляють підписувати і нести відповідальність. Я не розумію, чого, ну, міська влада чогось від цього дистанціюється. Напевно, там, да, чітко в програмі муніципального сталого розвитку передбачено, що ми як громада повинні там якісь певні зобов'язання нести. Але коли місто платить за нас, вибачте, сімдесят відсотків, відповідно, і місто повинно трішки відповідати. І не тільки, да, і не тільки управління економіки це повинно робити, а відповідно якісь допомагати в плані того, щоб документи ці перевіряти, чи вони дійсно такі, чи не такі.
Допомагати.
Зараз, от прямо після ефіру, я хочу поїхати в Дніпромісто, де нам готували проєкт і кошторисну документацію для того, щоб її конкретно завершити. Тобто проблем дуже багато з каналізацією і з всім іншим. Ми питаємося їх вирішувати, планів теж надзвичайно багато. Хочемо, щоб наша громада жила в нормальних, красивих, хороших умовах.
Комфортно.
Всіх, до речі, з Новим роком наступаючим, з Миколаєм прошедшим.
Доречно. Дякую, пане Ігор, що ви завітали в нашу студію. Дякуємо за такі компетентні коментарі. Також бажаю вас, вам в новому році поменше проблем, здійснення всіх задумів. Також, шановним телеглядачам також побажаю всього найкращого в новому році. Хай все погане залишається в цьому, а все хороше помножується. До зустрічі в ефірі. До побачення.